Ти, Мар'янка, може тобі додому якої мармуліди дати?
Та ні, не треба.
Та я те, та ти, та ти такого не маєш там в себе.
Візьми, візьми.
Та я маю вдома.
То фірмова дідова.
На, подивись, яка мармулядка, що ти, та то...
Та я вдома теж маю.
На, що ти робила мармуляду?
Ану.
З малини, з персиком робила.
Малини. Та, ще що?
Та. А ще...
А ти робила з гарбуза мармуляду?
Ні.
Дуже файно, дуже файно.
Ну.
Дуже
Така,
Треба буде зробити.
смачно.
така як пе... я ти, така як персико.
Ти попробуй, бо то по
Добре.
То дуже файно.
його рецепту.
Ну.
То файно на хліб намастила, до чаю дала, та що ти? Та як захочеш, то ти знаєш, то двері відкриті для тебе, котику.
Добре.
Що си візьмеш, то хоч во, якісь вогірки малосольні візьмеш, що хочеш.
Тоже маю.
Марянка, моя хата твоя хата, та діду не скопій. Би Мар'яна щось хотіла щити, чи що до хати не буду кликав, бо не пускать мені своєму дозволяють. То во, йдеш в ото двері і направо в кінець, там є виходу.
Добре.
Де ж якби де щось, бо то мем трохи зимно, воно по ногах тяне, воно всі поміщити гони, знаєш. То якби хотіла, то щоб їм знала, там папір що є, не переживай, <laughs> трохи смердить, але то таке.
Добре.
О!
Дує знизу, але ну, все добре.
Ти на, та, то ми що життя, так ми дітисками ходили, то ми на голім полі обдувало, то ми такі шапки мали, як, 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 як шишки.
А, а зимо, зимою не побіде стрічі.
Ну, та що ти? Замерзали на люту. А я себе, Мар'янка, не питати, а що з цієї ночі у вас було чи ні?
Було.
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 І що, він щось на щось годин чи ні?
Ну, звичайно, що згодна.
Чи то було? А що ти хитрий себе, ти що коло хати? А що він, що такого по правді щось годин, та ще подиви на нього, куди воно?
Дідо та трохи
Ну хоч,
Ой.
повчився.
ну, хоч десять хвилин годин почити.
Діда, та ж ти вже багато не знаєш.
Що, та я знаю, що він ще кричить, чим ти, то він такий, знаєш, а чуєте, ще ті такого спитати, а що якось там е, експериментуєте, якісь, може, батоги
Та. Ні.
Ні, ні, такого не було.
маєте? Ти не, не любиш батогів?
У нас ігри тут трохи ще.
Які ігри?
Та трохи такі.
Але мені все-таки сі здає, що ти вигороджуєш його.
Ні.
Там край складна ситуація. Він з одним мов коліжанку мав справу. Та як та то не дитина, та років два ще мало десь. То...
Так, напевно, така коліжанка просто була.
Ні, ні, ти, ти, ти просто, вона має з чим рівняти.
Ні, то коліжанка була добра.
Там в неї аеродром, там же злітали такі літаки, що казала, що він каже, що, що, що там заходив, що газету читала. Різниці ніякої. Ні, ну та добре, ну та, та що я ще буду пхав то ваше життя? Але Мар'янка завжди запам'ятай свій раз і назавжди, котику.
Слухай, діду, слухай.
Якщо де б він ще щось не справляв, завжди пам'ятай, діда готовий тобі помочи в любій ситуації, е, бо мені ще все-таки здає, що він є потик. Я щось так думаю. Знаєш, чого ти знаєш, де діда живе, люба година, діда гуму має, що має, то діда тобі покаже, що таке майстер-клас.
Видиш, вона як заходить, то бак на неї не гавкає, а на неї гавкає.
А мах що майбутнє господиня, мабуть, може бути таке.
<laughs> Так.
Ну то всяке буває, так.
То не вгадаєш, то лотерея.
Ну, а та любиш, та ще люби, я, я вам тільки, я тільки радий, що ви ще любите, знаєте. Я ще мушу вдягнути в твою куфайку така кома, як в тебе, бо крижі, крижі болять, та що ти, чоловіче, воно таке от теплоньке, чуєш, я ти повідаю, о,
Тягне крижі. Ну, файно, так.
Чуєш, дідо? А я вчора вечором гуляв, бачу, машини нема.
що ти вже хочеш?
Де ти вчора їздив?
А ти на другий раз станеш, ти по вечору гуляєш. Маєш і бабу, злапаєш за цецьку, сиди в хаті.
Прогулятись вирішили.
Що попід брами лазиш?
Я, може, якийсь теж маю особисте життя, як то то, то назвати? Чи то я тобі маю учот давати всього свого, ні?
Цікаво просто.
Де я вчора був?
З ким я був і що робив? Дивись на нього. Гамюка ковала. Буде ходило, що гіндлювало мені. Їздив, їздив, їздив. Всі їздив по справах, мені там треба було по агрономії рішити вночі. Де Марянка тобі ще покаже, яку я ззаду хати маю грядку. То не город, а то грядка.
О.
Ти ще не виділа мої городі, що то в діда, що то в діда по документації.
Огляд?
То то грядка. А з молодих е, грядка то є два на два. А того якраз і того цибульку посаджу під хату, хоч кропчику, щось туди-сюди. Та тиво, а вже таке більш, а вже більш, більш таке, е, як ти ще каже, грандіозне, то вже мене за асфальтом.
Забагато.
То вже там мене гектари є, а як ти си думала, о, діда, а діда ще крутий, ще би мав то кому лишити, мене ось ж моя родина така не здала, навіть нема кому що переписати, може щось тобі вділи ще в якомусь заповіті, щось якийсь као город, а ти не думай, я ти гроші не запишу, я ти запишу город, а далі вже ще будеш крутила сама.
Ну та в діда полів багато, та.